Добрий день. Продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в цьому відео ми підемо до одної прихованої печери і зачистимо її. Давайте сходимо і подивимося, що у нас там є. Йдемо напряму, щоб не обходити. Там ми вон збирали, там уламки. Другий раз не підемо. Ну, тут зразу ще у нас лут лежить. Давайте ще тут позбираємо, що у нас є. Що вони тут ще нам приховали від нас. Вони люблять все щось приховати. О, там ще хтось лазить. Ми його побачили скоріше, ніж він нас. О, тут у нас ще смола є. Ось тут чудово. Так. Тут ніби в куті вже нічого немає. Ще смола. А, тут ще один лазить. Давайте і його приберемо. От, ну от, нам, чесно кажучи, туди, але ми підемо так, як прописано по грі. Спочатку підійдемо до того деревця, що світиться. Там появиться примара, яка нас якраз і відведе. Так, туди ми ходили, там зачищали. Тих ми, здається, також зачищали, тому вже не варто по другому разу. По-моєму, соняшники ми також, по-моєму, вже брали. Чи давайте зачистимо? Ладно, давайте, може, з них щось цікаве випаде. Якщо ми вже і так близько підійшли, то нічого такого цікавого не випало.
Так. А там щось. Тут ще можна щось нагору підняти. А, чекайте, чи то ми зіскочили. Ага, ми звідси зіскочили якраз. Добре. Вон, бачите, ми активували і з'явилася примара. І йдемо за нею. По дорозі в нас ще череп вивалився. Бачите, він напряму пішов. Навіть не обходив. Ну, коротше кажучи, він нас веде от сюди. От. Бачите, тут печера є. Так, тут у нас нічого нема. Тільки гарні краєвиди. Йдемо сюди в печеру тоді. Підземна печера. Запалюємо благодать. Відпочиваємо. І бачимо тут сундук. Якщо ми зараз на нього прямо підемо, ми просто тупо провалимось вниз. Бачите, тут такі воно якраз видно, що воно може провалитися. Тому можна взяти з сундука акуратно так і пройти мимо. А можна зразу впасти вниз, і там нас будуть чекати криси. Йдемо акуратно. Тут тих крис повно. О, з одної криси нам навіть руна, рунічна дуга випала, що дуже чудово. Підбираємо лут. Так, і зараз тут десь знов буде повно. Заодно підбираємо. Ну, там ще велика буде криса.
О, і з неї нам випала ще золота руна третя аж. От ми би десь провалилися, напевно, тут би і провалилися. Ну, може потім в кінці я і провалюся, щоб вам показати. Тут ще дві криси, ще лута два. І тут треба буде ще зіскочити вниз, ще нижче, бачите? Тут ми не, не розіб'ємося, вже пробувалися. От вон ще є сріблясті світлячки. І тут от на нас якраз чекає бос. Давайте вип'ємо, приготуємось, може лицаря викличемо. Тут у нас буде чекати великий ведмедь. Так. Ага, і ми ще й зараз не можемо викликати. Не, не з'являється. Хоча дуже дивно, завжди з'являвся на таких босах. Може він з'явиться пізніше, як ми його розбудемо. О, так, точно так і є. Давайте ми його хай він відволіче нас від нас, а ми поки давайте його будемо здалеку. А вирішив на нас також бігти. Тікаємо, тікаємо, бо він нас зараз так може і вбити. О. Так. Біжимо, біжимо. Так, давайте ще лапку з'їмо. Щоб більше рун заробити, і будемо його добивати. От і все. Вбили.
Талісман дістали. І три тисячі триста там щось рун дістали. Дивимося, що ми за талісман такий хитрий дістали. От. Збільшує супротив магії. Також непогано. Давайте подивимося, що у нас тут. Метелики і, і лілія. Більше тут, здається, нічого немає. Давайте тоді вернемось на початок печери і провалимось вниз, побачимо, де ми будемо. Так. Дивно, що мох з'явився. Ми ж ніби його підбрали. Чи ми сюди зараз перемістилися і там уже уживуть всі. Ну, подивимося. Так, всі ужили. Я думав, не уживуть. От ми сюди до великої криси і попадаємо. І якщо впадемо. Ну нічого, впали, подивилися, заодно ще заробили трошки рун. Так, що. Ну і давайте назад піднімемося. О, тут ми якраз були, ну ми не так і глибоко провалюємося. Все. Ми вийшли. Вже темно. На слідуючому, напевно, відео ми підемо. Ну тут ще в каньйон, тут ще одна є прихована печера. І зачистимо ще, напевно, її. А на сьогодні всім дякую, гарного дня і до зустрічі.